Автостоянка під вікнами. Мешканці вулиці Листопадної, п'ять поскаржились журналістам ЗІКу, що керівництво підприємства Т З О В «Олімпік» збирається побудувати закриту автомобільну стоянку за шість метрів від їхнього житлового будинку.
Вони забирають, оцю, тут є сімнадцять і два квадратних метри, вони нам всього-навсього хочуть лишити шість квадратних метрів. Якщо поставлять гаражі висотою два з половиною-три метри, значить перший і другий поверх люди відокремлені від світла, від сонця, від всього.
Люди розповідають, підприємці вже навіть дерева зрубують, розчищають територію.
Що, озеленення не має бути? Наші діти мають дихати тими газами. У нас немає ні дитячої площадки, ні нічого. Ніхто не просив ніяких дозволів. Ми зверталися в гарячу лінію. Значить, Сихівська адміністрація сказала, що в них є дозвіл на стоянку. Яка стоянка, які гаражі можуть бути? І де той дозвіл є?
За словами львів'ян, автостоянка під будинком вкраде частину їхньої й так мізерної прибудинкової території. Не буде місця для в'їзду швидкої та пожежної, для паркування авто самих мешканців та будівництва дитячого майданчика.
Наші діти бавилися того літа ось тут під балконом. І заберуть ще то, що там лишилося. Ми думали, що вже з нового року будемо якось його, знаєте, робити, той майданчик, а вони, дивіться, що витворяють. Під самі вікна ставлять будову.
Керівники Т З О В «Олімпік» виправдовуються, мовляв, заплановане будівництво автостоянки законне.
У нас є погоджен... дозвіл на початок будівництва, є погоджений е, робочий проект, включаючи генплан, є договір оренди землі з винесенням експлікації, як вона знаходиться, ну і інші погодження всіх служб.
Чи справді крадуть прибудинкову територію мешканців будинку на Листопадній п'ять, спитаємо у директора Ел Ка Пе «Новий Львів».
Тут не зайнято нічого. Прибудинкова територія поки що не зайнята. В даному випадку тут є п'ятнадцять метрів.
У міській раді ж запевнили, мінімальної норми прибудинкової території нема. Оренду ж цієї землі на будівництво автостоянки Т З О В «Олімпік» затвердили депутати.
Та земельна ділянка відведена вже є Т З О В «Олімпік», є ухвала сесії міської. Виконання вже самим забудівником з будівельною організацією підрядника виконує будівельні роботи там, це вже є контроль інспекції Держбудконтролю.
Керівництво арбудконтролю, яке мало б перевірити законність дозволів та саме зведення автостоянки, інформаційний запит журналістів народного контролю наразі ігнорує. Тим часом саме результати перевірки інспекторів арбудконтролю можуть дати можливість мешканцям Листопадної п'ять звернутися до суду. Леся Подинська, Народний контроль, телеканал ZIK.